Наші підписники переживають щодо наступу на Запоріжжя. Е, На Запорізькому напрямку активізувалися росіяни і переживають, що можуть дійти до саме міста Запоріжжя. Чи є така вірогідність?
Як ви думаєте, вони три роки йдуть, два роки, да, два з половиною йдуть, до, щоб захопити Донецьку область, і вони тут раз і зайшли в Запоріжжя. Ну це ж, а що це повинно бути? Чи будуть вони в Запоріжжі, от я спитала. І ми бачимо карту смерті. Вони не дойдуть до Запоріжжя.
Як загалом ситуація на фронті? Ми бачимо, що просуваються росіяни на декількох напрямках, і навіть на Курському напрямку вони відсувають наших хлопців назад. Як буде, ну, якщо ми візьмемо, наприклад, листопад, найближчий якийсь період часу?
Ну так, вони йдуть, не зупиняючись. Ну, вони медленно, але йдуть. От ми бачимо, люди йдуть. Ну, це ж ми ж спитали за воїнів, за російських. Вони будуть іти, отак, і будуть іти. Ще до Нового року вони будуть йти. Будуть навіть радуватись, да? Ну, так ми бачимо, як, як сто грам, да, вип'ють. Тобто вони ще будуть захоплювати медленно, медленно села, поглощати їх. Остановки до Нового року не бачу.
До Нового року не буде. Угу.
Я просто хочу подивитися, чи буде зупинено в слідуючому році.
Давайте.
Чого, чого чекати. До речі, я дивилася в своїх розкладах у себе на каналі Гадання Таро. Можу сказати, що дуже багато розкладів вже показує, що в слідуючому році мир а, по всіх містах. І Одеса, і Харків, і Київ. Так що в слідуючому році в нас буде мир. Ем, От ми бачимо, що людина біжить з свого міста. Тобто це на начало слідучого року, чи це на кінець року. Бачите, ще будуть люди виходити, виїжджати, тікати, тікати з міст. Але ми бачимо, пам'ятаєте, ми дивилися ту жінку на початку.
Мгм.
Ну, я не знаю, вона це чи не вона, але меч – це як розрубати напополам. Тобто припинення, да? Ну, відкинути оце все, що було. І підписання. Дивіться, як гарно. От я просто хочу продемонструвати вам цю карту. Вам видно?
Мгм.
Добре видно?
Да, да.
Дивіться, от я вам показую. Читає людина ось цю бумагу.
Мгм.
Друга держить ручку підписати.
Мгм.
Буде підписання мирного договору. Ось ми бачимо. От, чітко карти показують. Це не мої слова, це самі ви бачите. Тому я в себе на каналі всі карти показую. Тому що моє мнення, це моє. Я прямо так хочу, не знаю, чи людям буде видно, що одна людина читає, друга держить, щоб підписав. Тобто зустрінуться двох, і двоє будуть підписувати. Двоє будуть підписувати. Ось. Обоє недовольні, ми бачимо з вами. Тобто і одному не подобається, і іншому не подобається. Але їх заставили війти в цю кімнату, закрили двері, вон там закриті двері, да, і сказали, так, ви там якось домовляєтеся, тому що нам це все вже набридло. І все, і буде підписання. Хоча перед цим буде читатися, але я думаю, що виходу немає у цієї людини. Тобто це просто ознайомлення, але ручка приготовлена, тобто буде підписано.
Мгм. Все ж таки буде. І все ж, і все ж таки будемо ми незадоволені цим підписанням.
Так. Вам теж карти інтересно? Я тому кажу, що карти – це, ну, чудовий інструмент. Це просто, знаєте, не все можна по картах подивитися. Зрозуміло, є речі, які а, приходять в снах, є речі, які ми бачимо на вулицях. А, там, за всім треба дивитися, люди не дивляться за цим. Але, ну, так, хто в цьому, то той знає. Так, але я бачу підписання і кажу, що буде мир в слідуючому році, буде підписано двома людьми договір, і буде мир в слідуючому році. Ні в кого не буде іншого виходу, як домовитися про підписання. Нікому не сподобається те, що будуть підписувати.
Ну, і одні хотіли щось, а інші теж хотіли щось, але от так. От, ну, але цьому буде кінець в слідуючому році.
Якийсь компроміс знайдуть, але будемо не задоволені. Ну,
Зрозуміло, що нам більш боляче, чим їм, який у нас компроміс.
звісно.
Навряд чи вони все покинуть і повернуться і підуть. Це ж треба розуміти.
А як щодо обстрілів? Обстріли теж лише в наступному році закінчаться. До Нового року.
Ну, так, так, до Нового року ні. Ні.
М,
При підписанні, може перед цим там будуть якісь затишшя, ще там щось, не знаю, але в цьому році ми бачили, да, в цьому році нічого не припиниться. Це буде тільки на слідуючий рік.
На жаль. Е, Як щодо обміну військовополоненими? Завжди чекають обміни. Найближчий обмін, можливо, в жовтні ще буде чи не буде.
Не будуть і далі, тут навіть нема за що дивитися. Процес іде завжди. Завжди. Вони, я дивилася, обмінюють і дітей там якось, і дорослих, і тих, і тих обміни, і розмова про обміни йдуть завжди.
Мгм.
Це багато обміняли і показували, тому що е, вже одних поміняли, але там ще залишаються захоплені оці як новобранці російські, ну, ці молоді, оці воєннослужащі, срочники. Вони ще є у нас. Тому їх будуть старатися обміняти. Путіну не треба, щоб там люди були, устроїли бучу. Тобто їх будуть міняти, а значить обмін і далі буде.
Щодо допомоги біженцям, які зараз в інших країнах, українським біженцям, бо вже заговорили про те, що треба е, перестати виплачувати допомогу, щоб українські чоловіки поверталися, е, щоб е, <laughs> поповнювали лави Зе Ес У. Чи будуть продовжувати європейські країни нашим біженцям допомогу?
Будуть продовжувати, чоловіків не повернуть, нема такої навіть, як сказати, такого механізму навіть немає.
Тому десь будуть більше допомагати. Зрозуміло, що це буде менше, ніж раніше, але їм діватись нікуди, вони будуть допомагати, поки не закінчиться війна. А потім, а я кажу, що в слідуючому році вони, вона закінчиться. Тобто ще яких піврочку вони там посидять, а потім будуть їхати в Україну, бо після того, як завершиться війна, зрозуміло, що їх ніхто вже там не буде тримати. І їм прийдеться якось вирішувати це питання.
Мгм. Відбувся скандал з генсеком ООН. Він е, поїхав на саміт БРІКС, а на саміт, е, який був у Швейцарії, саміт миру, е, який е, був від України, не поїхав. Е, Чи буде якась йому, не знаю, покарання, можливо, його усунуть від е, його посади? М, Як це закінчиться? Це його.
Чого йому не буде? Він поїхав, тому що там був Сі Цзіньпін, там був, що там, Моді був, це, а, а там, де була в Швейцарії, там не було таких високопоставлених лиц, <laughs> так скажемо, да, президентів. Що йому буде? Нічого йому не буде.
Нічого не буде.
Ну, він поїхав домовлятися не тільки там з Путіним, він поїхав домовлятися з людьми, які... А, а чого з Моді поїхав зустрічатися президент Німеччини? Він же в Україну не їде, а їде куди? В Делі? Нічого йому не буде. Ну, вони всі продажні, ви що, не знаєте?
Ще одна особа, яка таємно спілкується з Путіним, Ілон Маск. Чи дійсно в нього є якісь там таємні зв'язки? І Маск підтримує ж Трампа, виходить. Ех, Якось, якось вони спілкуються, і чи є там щось про Україну в їх спілкуванні? Чи це лише бізнес?
Безумовно, що ми бачимо карту, от ми спитали про що, да? Його інтересує, що от людина показує пальцем на, ну, вважаємо, що це луна, да?
Тобто космос. Він займається космосом. В Росії теж є космічні всякі програми. Бачимо тут короля. Це його бізнес. Безумовно, що в Україні такого бізнесу немає. Ви ж розумієте, що вони всі, його не можна ні за що купити. В нього стільки грошей, що він сам кого хоче може купити. Но він заінтересований в тому, щоб співпрацювати і далі розвивати свою космічні програми різні, там, якісь, можливо, потрібні, ну я ж не знаю, що там. Точно можемо сказати, можливо, і в підтримку Трампа, можливо, ще там щось. Ну, я не думаю, що вони розмовляють про Україну. Да, той може, можливо, просити. От кажуть, що якби Ілон Маск не розрішив там щось перекрити. Ой, не, не буду казати, в якому місці, тому що я можу щось напутати, тому люди будуть мені писати. Но зрозуміло, що Путін міг попросити, наприклад, його там, перекрити тут, перекрити там, перекрити сям. І йому Україна вообще, от, ну що він від нас може мати? От скажіть, будь ласка, от що ми для нього? Ми ніхто, нічого і звати нас ніяк. Бо ми не співпрацюємо з ним. А, тому йому ми не інтересні. Інтерес, людина бізнесу. Ви інтересні тоді, коли з вас можна щось поїмати. От і все. Зрозуміло, він говорить в рамках вигодно, невигодно. Він просто так же нічого не робить. Це значить за якісь гроші, за якісь уступки, за, за це, за се. Ну, в общем, даром він пальцем не пошевельне. Це йому за все було заплачено.
Заговорили про ліквідацію МСЕКів. Чи зміниться все ж таки щось після ліквідації і після реформи е, цих комісій?
А я дивилася, їх точно ліквідірують.
Угу.
Ну, це навіть вже безповоротно. Але що буде потім, чи буде більша корупція, чим була, давайте подивимося, чи це буде більш прозоро. Як люди будуть отримувати після Нового року інвалідність, чи будуть хабарі ще більші.
Все одно будуть люди, які будуть за це відповідати. Да? Ми бачимо, валет сидить. Ем, але карта звізда – це не хабар. Це м, воно ще довго не... Це якось, як той казав, прозоро. Безумовно, що по сімерки будуть знаходитися якісь лазейки, де будуть шукати, да, як купити. Але цього буде менше, чим було.
Все ж таки трошки краще вже і вже добре.
Ну, так, так, карта звізда, ну, зірка, да, це карта, як нельзя уловити, отак, нельзя піймати. Це а, через якусь програму, так, програму буде.
Мгм.
Як от дії,
Так. А от чи будуть доведені до кінця?
то воно должно піти в государственні органи. Якщо не по суду, то не, не, не зрозуміло куди.
От будуть доведені до кінця справи з цими керівниками МСЕК, з прокурорами, які зараз е, піднімаються?
Буде, будуть посадки, будуть. Зрозуміло, що будуть. Одні, зрозуміло, що не всіх, але кожного відслідити ми не можемо, але показательні якісь будуть.
Угу. Ну, якихось най, таких найкрупніших.
Ну, Крупа там покажуть, напевно, які посадять.
М.
Ну, та, що ви казали, там на кроваті лежить. Ну, когось там на поруки взяли, ще там щось, ну, ще. Замнуть, знаєте як. Це, от як я дивилася передачу, що о, ці організації, які прослідковують такі а, оці всі справи, вони їх держать на контролі, щоб ви розуміли. На контролі держать там і гроші, все інше. Ну, тобто, які будуть слідкувати за якими, ті будуть доведені до кінця. А ті, що не будуть слідкувати, ну, то там вже будуть скидатися грішми, може купляти, не знаю. Ну, зараз же не, не так легко, мені кажеться, купити. Трошки вони там налякані, ну нехай.
Може ж, все одно буде таки менше цієї корупції, е, хоча б через те, що вони будуть налякані.
Ну, дивіться, Ем Ве Еф і Європа дала гроші Україні. Але перед цим приїжджали представники, то, тобі ж вони сказали, викорінюйте корупцію, іначе ми вам грошей не дамо. І не тому, що це за красиві очі, оце все роблять. Там требують, там кажуть, так, давайте вже щось робіть.
Ну, правильно.
І
Вони дають гроші, а їх розкрадають.
так, а вони так і кажуть: «Извините, у вас тут на грошах сплять, а ми повинні вам давати. Ми що, взагалі з дуба по- попадали?» І все, і почали тру- трясти трохи.